Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти про нівеліри від компанії Alcest. Вони постачаються під торговою маркою Stark. Alcest давно вже займається нівелірами, він знає в цьому толк, тому, як на мене, він завжди якісні нівеліри постачає, забезпечує 2 роки гарантії, є сервіс, вони офіційні, і у вас буде до кого звернутися за калібровкою або по вирішенню інших проблем по ремонту. І це дуже важливо, тому що деякі постачальники не мають ні гарантії, ні сервісних центрів, ні запчастин. Тому це питання, ну, як на мене, головне. Ну, а тепер про новинки, які з'явилися у Старка, зараз розповім. Як ви бачите, це традиційна їх модель, яка вже доволі багато років постачається. Це трьохплощинний нівелір, зелений промінь. А зараз прийшла новинка, вже чотирьохплощинний нівелір, і ми зразу я зроблю їхнє порівняння. Хочу звернути увагу і подякувати Альцесту за те, що зник лазерний нівелір. Руський язик зник вже в чотирьохплощинному. Тому там, де руський язик, там і руський мир. Тому треба викорінювати руський мир кругом, в тому числі і мова, церква, все має бути українською. Крім плоскосних, чотирьохплоскосного, він поставив ще ось такі LL102G і LL202G в комплектацію з універсальним кріпленням, і в комплектації з універсальним кріпленням і з триногою. Але про маленькі нівеліри є огляд, я раніше зробив, і він буде на нього посилання в тексті, так що кому треба, зробите. А зараз я приберу, щоб було місце, і зроблю детальний огляд ось таких шикарних нівелірів. Я їх, звісно, порівняю. Це нова модель, це вже традиційна, яка постачається, яку я знаю, яку багато людей купляли. Я зроблю огляд. Що саме цікаве, що чотирьохплощинний зараз став значно дешевше, ніж трьохплощинний. Я спробую знайти, де ж тут собака зарита.
Альцест мені передав ось такий нівелір в поставці. Ну, звісно, я його передам для ЗСУ, щоб Вадим Копейка на аукціоні продав і всі кошти пішли на підтримку наших Збройних сил України. Дякую Альцесту. Так, тепер дивимося. З чого починаємо з кейсами? Вони зовнішньо однакові, по міцності однакові. Запаха, як не дивно, не мають обидва. Так, ручки у них інші стали в новому. Бачите, вони складна така тут процедура. Тут надійні, довговічні з залізними стрижнями ручка. Тут залізо іде по всій довжині. Тут вже пластик став. Але конструктивно воно ребра жорсткості. Бачите, тут я впевнений, що вони міцні і витримають навантаження. Так. Але не в кейсі ж головне. Головне, що всередині. Інструкція українською мовою раз, інструкція українською мовою два. Ось так тільки. Гарантійний талон, 2 роки гарантії. І там, і там 2 роки забезпечують гарантію. Так, ну підемо спочатку по комплектації. Що по комплектації? Зарядний пристрій, два акумулятори, нижня така підставочка, яка крутиться, ліфтик, універсальне кріплення і перехідничок на різьбу, і ось такий пульт керування. Так, наступне, що тут? Тут так само зарядний пристрій, ліфтик, універсальне кріплення доволі складне, два акумулятори, один стоїть, один додатково. Так само є підставочка і додатково йде окуляри. Так, давайте, щоб не роздивити, давайте з самого простого підемо. Зарядний пристрій. Ну, це важливо, скільки він буде заряджати ваш акумулятор. Зовнішні вони однакові. Якщо придивитесь по вихіду, тут 0,3 ампера в новому, в старому 2 ампера вихід. Тю. Тому новий значно скоріше зарядить ваш акумулятор. Так, беремо акумулятори. Акумулятор в новому, він значно легше, ну, фізично, тут важче. Тому ми дивимося 2400, а тут 4000 мАч. В старому значно потужніше, ємкність більше акумулятора, практично в два рази. Так, кріплення універсальне. Універсальне кріплення. А, тут пульт також є в старому.
Так, ну тут величезна, ну тут дуже складне кріплення. Давайте спробую я спочатку. Воно дуже міцно тримається. А в принципі і в новому міцно тримається. Дивіться, я єле відриваю. Шикарні магніти стоять в новому. Такі самі, як і в старому. Немає в мене претензій по кріпленню. Так, наступне. Рівень, горизонт виставляється, я так розумію, і в одному, і в іншому. Але тут є показник рівень є, тут рівня немає. Але горизонт можна виставляти. Наступне. Крутиться навколо своєї осі. Тут, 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 тут. Де воно? Тик. Ага, тут також крутиться, але не так швидко. Тут дуже делікатно і дуже повільно крутиться. Так, наступне. Пересування. Тут фіксація зверху, і ви можете так пересовувати, і ви можете підкручувати знизу. Тут дві. В принципі, якщо ви подивимося, люфтів тут ніяких немає. Як на мене, мені подобається взагалі це універсальне кріплення. Воно кріпиться зверху до нівеліра, виходить, і нівелір висить на ньому. Ну, доволі вдале рішення. Так, наступне. Тут воно також можна їздити, але швидкого переміщення тут немає. Я не бачу ніякого швидкого переміщення. Але треба час, треба крутити гвинт, в общем, щоб воно перемістилося. І це також нормальне, просте, надійне, довговічне рішення. Ну, в попередній моделі, звісно, мені більше подобається, але в новій моделі воно дешевше, ну, відповідно, і нівелір дешевше, і має місце для роботи. Особливих претензій немає. Так, нижня підставочка. В принципі, вони обидві не мають люфтів, обидві регулюються. Ну, можна сказати, що вони однакові. Так, ліфти. Ну, ліфти, я думаю, такі самі, тому навіть не дивимося на них. Так, що у нас тут є перехідничок, а тут є перехідничок, тут є перехідничок між різьбами. Тут є ще додаткові якісь гвинтики, а куди їх застосовувати? Ну ладно, це вже інше питання. Так, і тепер давайте переходимо до самого головного, до нівелірів. Давайте вставимо акумулятор і будемо з вами вивчати, бо я також Ще не вивчав цей. Ага, я зрозумів. Тут, бачите, тут зроблено, щоб воно. Тут нема фіксування, а тут зроблена ось така накладочка для щільності прилягання. Ну, просто і дешево. Воно не фіксується, просто прилягає. Тут же, бачите, він заходить в спеціальну нішу і тут і фіксується. Ну, <clears throat> да. Як на мене, в старій моделі краще зроблено, але значно дешевше нова модель. Так, включаємо. Так, тут включається спереду. В старій моделі спереду включається, незвично включаються. Так, ну, так, переключення тут сенсорне. Бачите, ви включаєте сенсором. Горизонталь, вертикаль одна, вертикаль інша, горизонталь одна, горизонталь інша. Тут все сенсорне. Тут же фізичні кнопочки. Вам треба фізично їх натискати. Одна вертикаль, друга вертикаль. Ну, горизонталь тут одна, тому включення, виключення. Так, режими з приймачами. Я ще не бачив до них взагалі приймачів, тому що китайці роблять такі режими для роботи з приймачами, а самих приймачів немає. От дайте мені нівелір, де є приймач, навіть хуїпар і той без приймача. Ну просто дивина якась. Чого китайці не люблять так ці приймачі? Вже постачаєте і передбачили функцію, так поставте ви їй приймач. Так, що ще? Так, променів я перевірю на відстані. Немає смислу на такій короткій відстані. Зовнішньо вони схожі, однакові. Подивіться, тут відповідно 4 площини, тут 3 площини. Ну, це плюс. В новому тут металевий знизу обв'язка, тому він фізично важче. Ну, не набагато важче. В принципі, вони приблизно однакові. Тут є рівень пузирьковий в старій моделі, в новій моделі пузирькового рівня немає. В новій моделі зато крутяться ось такі, які захищають призму. Для чого вони крутяться? Для того, щоб не було ось це місце, якщо вам попадає промінь і вам дуже треба все бачити, то можна трошки повернути, щоб світилося на це місце. Ну, таке собі, ну, цікаве рішення, воно присутнє, і воно є. Так, призми, дивимося на призми. Призми фізично однакові. Ну, я не розбираю, звісно, але по величині вони однакові. Тому теоретично вони дають однакове розсіювання. Так, тепер ми поставимо ці нівеліри на моє традиційне місце.
Перевірки. Знизу буде у нас наш традиційний, зверху буде... Так, тільки ж треба включити. Так, нижній включений. Ага. Получається, зараз працює в старому тільки нижня площина, і в новому теж нижня площина. Ну, тепер давайте подивимося. Зверху старий, знизу. Так, якщо подивитися, в них приблизно колір змінився, ви бачите, але промені приблизно по ширині однакові. А давайте повернемо. Ну, тут же не тільки треба повернути, і інколи це має значення. Повертаємо ось так, поставимо і дивимося знову. Так, ви бачите, в принципі, тут нижній, який у нас є старий, трошки менше яскравий, а верхній більш новий, більш яскравий, але ширина проміння в новому ширше. Ну, раза в два ширше. Ну, але, як на мене, мене все влаштовує, в принципі. Я сподіваюся, що це не тільки мене влаштовує, а влаштовує і майстрів, які будуть працювати. Тому ціна, якість, як на мене, це дуже гарна пропозиція, як на мене, по найменшій ціні. А якщо врахувати, що він офіційний, що він підлягає гарантії, що є сервіс, так це взагалі унікальна пропозиція на цей нівелір, який має 4 площини. Звертайтесь до мене, я надам вам любу інформацію, ну, те, що я знаю по всякому обладнанню, в тому числі для плиточників. Але це не головне. Головне, це якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!